В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Міністр економіки України Юлія Свириденко та державний міністр зовнішньої торгівлі Об'єднаних Арабських Еміратів Тані Бін Ахмед Аль-Зеюді підписали спільну заяву про завершення переговорів про угоду про всеосяжне економічне партнерство між урядами України та урядом Об'єднаних Арабських Еміратів. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Олеже, здрастуйте.
Добрий день.
Що передбачає ця угода і до її виконання, я так розумію, ще довгий шлях?
Ну, в підводці до нашого з вами спілкування ви абсолютно правильно сказали, що е, високі сторони, це пані Свириденко і представник Об'єднаних Арабських Еміратів, е, підписали не саму угоду, а підписали інформацію щодо завершення перемовин, які надалі мають оформитися у відповідну угоду, підписання якої буде призначено на інший термін часу. Тобто це, так би мовити, є результуюча проведення тих перемовин, які відбулися в зв'язку із необхідністю поглиблення економічного співробітництва між Україною і е, Арабськими Еміратами. <coughs> Однозначно, це є позитивний процес. Україна має надзвичайно великі інтереси на Близькому Сході. Більше того, треба сказати, що ми там на сьогоднішній момент і так присутні, в першу чергу з точки зору аграрної продукції. Якщо ми з вами уважно подивимося на ті сфери, які мають <coughs> в результаті цієї угоди ще більше розвинутися, це е, олія, це е, зернові, тобто це той перелік е, аграрної продукції, яка і так постачається в Україні, але е, дякуючи е, тій угоді, яка має бути підписана по результату закінчення перемовин, е, можливості українських, е, скажімо, аграріїв на ринку Арабських Еміратів значно збільшиться, і це є достатньо серйозний прорив на ринок Близького Сходу, який є надзвичайно об'ємним і який традиційно потребує надзвичайно великої кількості продовольства. Так що в даній ситуації це однозначний плюс.
Тут більше трошки розкажу, що серед секторів високих темпів приросту очікують у транспортній сфері, також у металургії, харчовій промисловості, борошномельному виробництву та виробництві олії. І є також очікування зростання експорту металів і рослинної олії. Які у нас тут взагалі є потужності, що ми можемо запропонувати еміратським ринкам?
Ну, власне, чого я зосередився в першу чергу на е, сільськогосподарському секторі. Тому що, коли ми з вами говоримо про металургійний сектор, Україна втратила практично три чверті металургійного виробництва. І той обсяг, що на сьогоднішній момент лишається в зв'язку із втратою території і з втратою потужностей, він м, поки що спрямований на ті традиційні ринки, де Україна мала достатньо велику присутність до початку активної фази бойових дій. Для того, щоб наростити загальний обсяг продажу на Арабські Емірати металургійної продукції, треба відновлювати обсяг виробництва в Україні цієї продукції, а це пов'язано з достатньо певними складнощами. Що стосується аграрного сектору, що стосується борошномельної, олійної промисловості, що стосується взагалі групи зернових, тут є можливості значно ширші. І, власне, саме, ще раз повторюю, цей сектор є надзвичайно очікуваним в Арабських Еміратах, які об'єктивно на сьогоднішній момент є дуже великими експортерами продовольства. То, що вони вирощують на своїх територіях, в зв'язку там виключно поливні землі, їх небагато, через температурні режими, через особливості ведення сільського господарства, вони вкрай недостатні для того, щоб забезпечити внутрішнього споживача. Тому цей ринок для України є надзвичайно перспективним. В першу чергу я говорю про аграрний ринок. Але все рівно присутність української, в тому числі і металургійної продукції, хай не в великих обсягах, на цьому ринку є спробою отримати додатковий ринок і спробувати потім розширити свою присутність на цьому ринку. Тому, ще раз повторюю, ця угода однозначно є позитивною що, що, щодо подальшого просування української продукції на світові ринки.
За останніми даними Держстату, за січень-лютий цього року експорт товарів з України до Об'єднаних Арабських Еміратів зріс проти аналогічного періоду минулого року на вісімдесят шість і три відсотки, це сорок п'ять з половиною мільйонів доларів, тоді як імпорт скоротився в два і чотири рази до одинадцяти з половиною мільйонів доларів. Чому така тенденція саме на скорочення імпорту і що еміратські ринки можуть запропонувати, які товари і продукцію, продукцію і послуги так, для українського ринку?
Дивіться, мова йшла про предмети розкоші, мова йшла про інші речі, які на сьогоднішній момент менш, менш очікувані. Ну, просто треба розуміти, що е, Оті мільйони, про які ми зараз з вами говоримо, це дуже невеликий обсяг в загальному обсязі експорту України. Ну, щоб ми розуміли, ну, щоб далеко не ходити, з поляками загальний обсяг товарообігу у нас більше дванадцяти з половиною мільярдів доларів. При всіх отих складнощах експортно-імпортних, блокуванні кордонів, які, слава Богу, закінчилися. Ну, тобто порівняйте оті мільйони, там двадцять, тридцять, сорок мільйонів і дванадцять-тринадцять мільярдів. Ну, тобто, це невеликий обсяг однозначно, але це цікавий ринок з точки зору його наповнення. Він далеко від нас, тому, безперечно, питання логістики буде надзвичайно важливим. Але, я ще раз говорю, це є ринок, який багатий грошима. Тобто ми завжди цікаві тим ринкам, які, якщо, наприклад, в Європі нас не дуже сильно чекають, і ми це з вами побачили, то ринок Близького Сходу – це ринок, який залюбки візьме будь-який обсяг української аграрної продукції, який ми туди повеземо. І оце з цієї точки зору, до речі, це один з наших традиційних ринків. Близький Схід завжди був е, тим місцем, де Україна намагалася відвантажувати свою аграрну продукцію. Тому тут є абсолютно нормальні перспективи, і я думаю, що перспективи нарощування е, обсягів продажу аграрної продукції на близькосхідні ринки однозначно вони будуть напряму залежати від того, наскільки успішно буде працювати зерновий коридор по Чорному морі. Тому що треба розуміти, що логістика – це перше і основне питання з приводу нашої присутності на тих чи інших ринках. Якщо є складнощі, по суті, на Близький Схід іншого шляху України немає, тільки через Чорне море. Через Європу ніхто торгувати з Близьким Сходом, з Китаєм і з Індією не буде. Це дуже велика логістика. А от е, Чорне море через Босфор Дарданели, через Суецький канал, туди, на, на Червоне море, оце, власне, традиційний шлях, який є е, ну, найбільш вірогідним. Зараз, правда, є проблеми з Червоним морем, з хуситами є проблеми достатньо серйозні. Це значно подовжує логістику через мис Горн, через, е, е, власне, пів, пів, Південь Африки, але е, я абсолютно впевнений, що рано чи пізно е, Суецький канал і Червоне море буде відкрите для нормального судноплавства, і основні потоки української аграрної продукції підуть саме цей шлях, коротенький.
Ну і останнє питання щодо перспектив. В Міністерстві економіки відмітили, що у середньо- та довгостроковій перспективі може вплинути на зміщення траєкторії розвитку реального В В П на нуль цілих десять десятих відсотка. Поясніть ці дані, наскільки вони реалістичні, так, і що це означає щодо приросту В В П?
Ну, та будь-яке нарощення експорту – це є можливість збільшення валового внутрішнього продукту. Одна десята відсотка В В П – це мало. Ну, реально мало. Якщо врахувати, що ми за двадцять другий рік втратили, ну, рахуйте, тридцять відсотків В В П. нуль цілих один відсоток нарощення. Хоча маленькими кроками починається дуже довга дорога. Так що в даній ситуації навіть нуль цілих один відсоток – це є однозначний позитив, який дасть можливість... Дивіться, нашим аграріям треба ринки. Ринки і платоспроможні ринки, які готові будуть прийняти українську аграрну продукцію. Ще раз повторюю, ми абсолютно чітко зрозуміли, що Європа нас не чекає, хоча Європа близько і ринок потужний. Нам треба повертатися на ті традиційні ринки, які ми були завжди. Наші традиційні ринки – це Північ Африки, це Близький Схід, Південно-Східна Азія і Китай. І оті ринки, там, де після початку активної фази бойових дій активно порпається російський капітал, і з яким ми там однозначно будемо дуже жорстко конкурувати, власне, треба просто бути готовим до того, що нам треба повертати ті ринки, де ми завжди були. І е, однозначно ця угода, про яку ми зараз з вами говоримо, дає нам таку можливість. Дає можливість активно заходити на, на наші традиційні ринки, де до війни ми були дуже-дуже активні.
Олеже, дякую вам за пояснення, дякую за включення. Олег Пендзин був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.